Приветик, мої любі підписчики і гості мого каналу. З вами Віка, і сьогодні ми робимо обзорчик на кіндери Вінкс і не тільки Вінкс, і інших персонажів. Ось тут в мене, кстати, в мене було оновлене канал, тож може хтось і не знає всіх моїх кіндерів, сюрпризів і так далі. Тож сьогодні в мене таке відео. Ось так був запакований сам бланк. Це Kinder Joy. Тут всередині була така стандартна. Ця. Ну, тут така. І от сама ця карточка, як ви знаєте, де всі намальовані персонажі і персонаж, якого треба скласти. Тож зараз ми це карточку відкладаємо поки що. А в нас є наша ціла. Ось, це від Техни. У мене в колекції тепер майже всі, крім Флори, моєї улюбленої феєчки. Тепер давайте покажу своїх новеньких. Це Блум. Це мені дала моя Лінуся. В неї була опухоль мозку, але вона вже з нею вже, їй вже легчає. Ой, зараз у мене було просто збільшено. І вже полегчає трошки. Вот, ну, не так дуже, але їй вже легше, ніж було колись. І вона дала, я до неї приходила, вона мені дала фігурки, яких мені дуже не хватало, які я дуже хотіла. Блум, Лейла і от Скай. Скай в мене є вже один, але я взяла. Мені попросила Аліна, де я і взяла. Ось такі три фігурки, які вона мені дала. Мені якраз цих дві не вистачало. І, кстати, Блум дуже оригінальна. Так, це відставляємо. Поки що всі кіндери відставляємо. Зараз будемо дивитися на сам вкладиш. Вкладиш. Це від Техни, це як її збирати. Не знаю, може поставити собі на паузу і подивіться. Бо є таке, що не попадається вкладиш. Ось так. І арт-персонажі 2D. І написано Winx Club. Ось тут теж написано Winx Club великими буквами. І Club теж можна побачити. В нашій колекції є Відьма Айсі, Муза, Флора, Блум, Лейла, Стелла, Техна і Принц Скай. Ось така вся колекція. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім фігурок. Сім з яких у мене є. Тобто вісім, до того, що в мене два Скай. Два. Ось такий цей вкладиш.
У мене є таких багато вже, ну, того, що в мене ж, знаєте, скільки, але до деяких не було. Наприклад, у мене ще були наклейки, але до них не було нашого вкладишу. У мене, може, не добре видно. А, і, кстати, боже, я забула. Я вас вітаю з 2015 роком. Сьогодні 1 січня. Вітаю вас. Я вчора зустріла прекрасний Новий рік. Я вас дуже люблю. Люблю вас, вітаю вас. Якщо це рік ваш вівці, то я вас поздравляю так само, як і мене, тому що я теж. Зараз я скину свій цей, бо мені трохи жаренько. Виспалась до 12 години і ще зіваю. Ой, так. Вкладиш ми подивилися, їх можна відставляти обидвох. Він був складений ось так. Я отак складу. І отак зручно його тримати. Ось таким чином я його відклала. Тепер давайте перейдемо. Ага. І, кстати, в мене є нові кіндери. Крістоф і Анна. Ну, крижане серце, як ви ж думали. Кстати, пара. Тинь-динь-динь. Ладно, давайте не це, у нас кіндери Вінкс. Так, давайте почнемо з моєї самої першої кіндера, якої мені попалася Вінкс. Не повірите, це Айсі, Айсі, так. Тепер я буду зближу. Ой-ой. Щоб вам було більше видно фігурочку. Фігурка в нас дуже гарна і дуже похожа. Ну, взагалі, як один в один, як Айся. Айся, що це? Айсі. Ось так. Тепер покажу вам лице. У мене дуже гарний фокус. Зараз замітку. А, що так. Не видно чітко. Ну, ви настроїте на якість і, може, зможете подивитися. У неї очі дуже добре зроблені. Все дуже добре, все дуже гарно намальовано, чітко. Навіть такі миленькі детальки, навіть ніс зроблений, я взагалі в шокі була. Як перший раз побачила і зібрала цю фігурку. Так, ставимо сюди. Ну, бо в нас багато фігурок. Другою моєю фігуркою, ви не повірите, хто став. Стала Стелла, фея яскравого сонця. Вона дуже яскрава, в неї дуже яскраві крила, дуже гарний макіяж і губи накрашені оранжевим. Крила і підставка в неї оранжевих. Айсі складається з трьох частин, а наша Стелла складається з чотирьох, тому що тулуб, крила, ноги і підставка. Підставка з випуклим. Зараз знімлю нашу Стеллу і покажу вам. Тут сердечка зроблені, а тут написано надпис Вінкс. Не знаю, чи вам видно. І написано на ньому Райнбоу. Райнбоу робить. Так, ставимо їх разом. Звісно, не дружать. Ну, так у мене вийшло. Далі у мене йде Скай. Мій Скайк. Він складається теж з чотирьох частин, так само, як і Стелла. Знаєте чого? Того, що в нього є плащ резиновий. Тверда резина. Він, по-моєму, ну, не похоже, що його, бачите, треба збирати. Але я вам зараз покажу. Хто, може, не знає про ці кіндери, вони дуже гарні, у них дуже гарна чіткість. Ось так. Тверда резина. От я її можу порухати. От. Так зігнути, все, що хочете зробити можу. Ось так зробити, вигнути. Бачите, можна вигинати. Який хоче бік. Ну, може здаватися, що це була його частина. Тепер про чіткість. Чіткість очей, нічого не змито, ні нічого. Все нормально з нашим кіндером. Далі, це, напевно, ще стріляють. Мене недобре видно, але це нічого. Далі пішла моя Техна. В неї дуже класно, бо вона попу назад так недобре їй стало щось. От, про чіткість в неї все нормально. Тільки бачите, це в мене стерлося вже, бачите, отут. Все в мене стерлося, не переживайте. Ось така фея. Фея Вінкс. На цьому, на підставці те саме Вінкс Рейнбоу. Крила зелені і підставка теж зелена. А костюм в неї фіолетовий і такі сині чоботи. Можна подивитися навіть, що це зелені очі. Якщо вживу. Так, тепер давайте наступну. Наступна у мене була... Ой, зараз була. Вот. Наступна у мене була муза. Фея музики. Про чіткість неї все нормально. Вухо навіть є. На всю незамітність. В неї є вухо. <laughs> Ось така косичка дуже гарна йде, її можна побачити. Ось тут косичка йде. Косичка. Дуже гарна підставка і все. Вона складається теж з чотирьох частин. Крила, тулуб, ноги і підставка. В неї крила і підставка рожева. Кстати, зроблені крила похожі як на нотки. Ну, тут узорчики такі.
Далі. Ідемо ті, що мені давала Аліна. Я покажу по порядку, які вона мені дала. Вона мені дала зразу двох, а потім Ская. Я почну з Лейли. Вона мені дуже подобається. Її шкіра дуже гарно тонізує зі всім. Оце зелене, і синє, і світло-синє, і зелені чоботи дуже гарно тонізують. І світло-світло-зелені. Я могла попутати з цією, з Техною, але їх не попутаєш, що тут такий морський колір. Бо Лейла фея хвиль. Ну, я так по мультику чула. Узорчики дуже гарно. І у нас вона теж складається з чотирьох. Феї, по-моєму, всі складаються з чотирьох частин. Крила, підставка зелені, тобто морського кольору такого. Далі йде Блум. Вона вишукана просто. Я так би хотіла побачити ще. Ой, зараз так суну. Побачити нашу Флору вживу. Так би хотілося мені. Я її надію, що куплю кіндера і я її виграю все-таки. Ось така Блум з оранжевим волоссям і тонізує з цим всім. Ну, на відео, знаєте, я дивилась на відео Kinder Toy Show. Я дивилася, ну, не дуже вона мені сподобалася так, на відео. Ну, я як подивилася на неї вже, вона бомба! Вона просто бомба, дуже гарна. Дуже. Таке світло-синє і рожеве. Дуже гарно тонізує. І в неї підставка і крила сині. І це дуже гарно. От правильно їй ставити ось таку позу. І наш Скай. Ну, Скай я вже показувала. Скай ставимо сюди. Ось така моя колекція кіндерів сюрпризів Вінкс. Мені залишилася одна. Я буду дуже рада, якщо ви напишете мені в коментарях, може, ви якусь маєте таку Вінкс, чи могли би помінятися зі мною, чи ще щось. Наприклад, Скаєм. Ну, я не знаю навіть. Ну ладно, просто ставте коментарі, ставте лайк, пишіть, якщо щось не так. А якщо все так, то пишіть, що ти молодець. Я була рада вас побачити, дуже вас люблю. Вітаю вас з 2015 роком. Хочу, щоб у вас було все добре. Це я вже іздіваюся над собою. Щоб у вас було багато іграшок, кіндерів і всього, що ви забажаєте. Я вас дуже люблю. І чекайте нового відео. Сьогодні буде нове відео. Відео. Я вас люблю. Всім пока. З вами була Віка і кіндери.